Відтепер Рівне має свою схему санітарної очистки міста. Допомогли її розробити харківські дослідники. Обійшлась бюджету вона в 309 тисяч гривень. Хоча спочатку на неї планували витратити півмільйона. Створити такі документи рівненську владу через суд змусили громадські активісти.
По-перше, проведений аналіз, яке сміття і в якій кількості в місті Рівно накопичується зараз і буде накопичуватись на 15 років перспектива. Навіть проведено морфологічний аналіз, тобто зроблено смітники, вони розбирали, дивились, скільки в який сезон у нас чого надходить, скільки пластику, скільки паперу і так далі. Далі вони дали пропозиції, як краще це сміття вивезти, як краще його захоронити чи переробити.
Схема харківських дослідників налічує близько 700 сторінок. Це комплексний документ, який визначає не тільки поводження із побутовими відходами, а й взагалі комплекс робіт, які передбачені на санітарне утримання міста. Це і прибирання доріг та тротуарів, і поводження із зеленими насадженнями, каже спеціаліст відділу благоустрою управління ЖКГ Рівного Олександр Даюк. Санітарний документ очистки міста дозволить зробити обласний центр ще чистішим, переконаний і депутат Рівнеради та екс-директор Санкому Святослав Євтушенко.
Схема санітарної очистки – це такий дуже важливий і дуже фундаментальний документ, який має бути затверджений обов'язково в кожному населеному пункті. Це передбачено законом про відходи, законом про житлово-комунальні послуги. І цим законом, і цим документом регламентується, яким чином з міста вивозяться відходи. Причому яким чином відбувається очищення міста від відходів. Це і листя ті самі, це і побутові відходи, це і рідкі відходи. Тобто все те, що є в місті, що треба з міста вивезти і що треба зробити для того, щоб в місті у нас було чисто, це все передбачається саме цією схемою.
Всі охочі рівняни теж можуть ознайомитися із схемою санітарної очистки міста і внести свої корективи. Потрібно лише звернутися до управління житлово-комунального господарства. Міський голова обіцяє врахувати всі зауваження. Тим більше, поки харківські дослідники не внесуть потрібні зміни, з ними до кінця не розрахуються. На сьогодні місто повинно виплатити їм ще майже 200 тисяч. Розрахована схема санітарної очистки міста на наступні 15 років. Харківські дослідники обіцяють допомогти Рівному втілити її у життя. Затвердити документ планують вже на найближчій сесії Рівнеради, яка відбудеться 26 лютого. Зоряна Жильчук у ритмі подій.